От пам'ятаєте, я вам колись показувала, який був інжир. А нині я вже прийшла зривати. Ви подивіться, во, видите, як достиг, який файний. Зараз буду зривати, буду пробувати, який він соковитий. А сісі, ось подивіться, який рісний всюди, то буде вже на осінь. Во, які вони є, всі рісні гілі, все облипло. То ви подивіться, во, видите, во, які от тут яка гілля, все в тих інжирах. Буду зараз зривати, буду різати, буду пробувати. О, зриваю я. Ви подивіться, яке воно. О, тепер я вже буду різати, зараз буду пробувати, який він вже достиг. Та це як масло, ви подивіться, во. Ох. Та то мід, чисто як мід. Яке добре, яке. То є смакота така, що нема такої на світі.